Майже півсотні питань, які стосуються життєдіяльності Прикарпаття. Напередодні сесії Івано-Франківської обласної ради відбулося засідання президії, де затвердили порядок денний. Цього разу народні обранці у свої ряди прийматимуть нових людей замість тих, хто склав мандат з певних на то причин. Окрім того, розглядають регіональні програми, що стосуються різноманітних сфер, а це допомога війську, внесення змін до соціальних програм тощо. А також на сесії планують розглянути бюджетні питання про те, як відбувся фінансовий 2022 рік і як область впоралася за перші місяці 2023-го.
Традиційно у нас є внесення змін до різноманітних програм. Так само і цього разу там. І щодо піклування за дітьми проблемних категорій, і щодо внесення змін до програми, які передбачають збільшення видатків на військових з обласного бюджету. У нас там є дві програми: одна мобілізаційної оборони, підготовки оборонної роботи, одна програма шефської допомоги військовим підрозділам. От ті кошти, що ми закладали, які були передбачені програмою, от обласна державна адміністрація як виконавець вже використала, і ми зараз, попідгрібавши деякі резерви, виділяємо ще по 10 мільйонів гривень на кожну програму, але одночасно збільшуємо фінансування програми так, аби до кінця року черговий раз не приймати зміни до програми.